Алло. Взагалі, як я зрозумів, Ворону не конче було ходити на позиції, бо він був командиром, але він ходив, і за це його поважали. Старші, досвідчені, биті-перебиті, ломані-переломані, діди, мужики, усі поважали цього 29-річного командира пацана. На його руках зробили свої останні подихи щонайменше 10 людей, і це тільки ті, про кого я знав. У той вечір Андрій пристав до мене із супер несподіваним запитанням. «Андрюха, чуєш, а ти ігри граєш? Комп'ютерні чи настолки? Ну такі, на приставці, з джойстиками. Та раз у рік можу й пограти, а що? Та от думаю, що це собі купити, коли війна закінчиться, Xbox чи Соньку». Я дуже зрадів від таких його запитань, адже попри хронічну втому і неймовірний тиск через ледь не щоденну втрату близьких, він будував плани, щось вигадував собі, придумував, хоч і в доволі простих речах, таких як вибір ігрової консолі. Та бери Соньку. А чо? Та хизи, у мене Сонька. А, ну тоді так, візьму Соньку. <laughs> А ви б від таких аргументів стояли? Ото-то. Треба подзвонити жінці Васі, його на днях задвохсотили скидом, ненавиджу це. Ти знаєш, він не хотів іти, почав вигадувати, що погано почувається, якісь відмазки шукав тощо. А бракувало двох людей. Одного я замінив би, а іншого тупо не було. І що? Нічого, я, так би мовити, переконав його піти. Бо ж кому замість нього? З людьми зараз біда, сам знаєш. Ну, коротше, ми чуть посварилися, а потім сталося, що сталося. Я сам виносив його. Лізти в душу і питати, як він, я не став, відповідь аж надто очевидна. Ворон набрав номер, по ту сторону була жінка. Напрочуд сухо, але зі співчуттям він повідомив погану новину. Хоча, здається, це не зовсім його функція. І почалося те, чого я аж ніяк не очікував. Це ви його вбили! Він мені все розказав, ви заставили його йти на смерть, він не хотів, він вас просив, ви вбивця. Жінка репетувала так, що крізь GSM-сигнали і динамік телефона, здавалося, зараз полетить її слина. Дарма, що Андрій теж там був. Дарма, що сам виніс його тіло, а не залишив валятися у степовій ямці. Дарма, що вирішив сам сказати їй, а не щоб вона чекала ще довго й нудно в марних надіях почути чоловіка. Все дарма. Дивитися на ворона було складно. У той момент він скидався на живу примару. Я навіть уявити не міг, що відбувалося в нього в голові. А може, нічого й не відбувалося. Він відклав телефон на край столу, і ми, дивлячись один на одного, чи радше один крізь одного, слухали істеричні крики бідної жінки, яка втратила чоловіка і хапалася за якісь невидимі та вигадані соломинки справедливості, заперечуючи істину, що на війні справедливості немає, та й бути не може.